Усім мої вітання, слава Україні! Продовжуємо тему асинхронний двигун як генератор. Друга частина по схемі Михайла Рибакова. Ну і третя серія з теми схеми підключення. Чому я зупинився зараз саме на цій схемі? Ну, скажу так, кожного своє бачення, свій підхід, і, ну, кожен має своє уявлення, як йому то чи інше робити. Мені для вітряка в даному випадку підходить більше ця схема, тому що в мене оберти не будуть стабільними, вони будуть змінюватися постійно від сили, від швидкості вітру. Важко їх буде втримати на однім. Далі буде постійно включене навантаження. У цій схемі, безперечно, є, можливо, свої переваги, свої недоліки. В першу чергу, чому мене зацікавила ця схема? Значить, я говорив, що розглядав 4 схеми. Вітряк працював на, так скажем, на тій класичній схемі. Тобто було обмотки зірка, конденсатори трикутником. Так воно працювало, так я вже маю чітку уяву, як воно на вітрі працює. Я пробував даний генератор з бензиновим двигуном, зокрема ЗІ 4,5. І включав я там різні навантаження, і тен кіловатний. До речі, ось цей цен ще дійсно він має 1 кВт потужності. Оце вже от китайський тен 500 Вт, але він має споживання 450 Вт. Тому, що я зробив? Підключив всі схеми, всі 4, і пробував крутити дрелькою на 100 ваттну лампочку. Дрелька у нас 1200 Вт потужність її. І я просто спостерігав, скільки вона буде споживати ватт по ваттметру. Ну от на холостім ході я вам включу. Ну там бачимо більші оберти 200 Вт. Відповідно, коли прокручував генератор, воно там показувало на холостому ході одне значення, під навантаженням з лампочкою друге значення. І вийшло так, що по схемі По схемі Рибакова вийшло саме менше споживання. Тобто на привідний двигун затрачувалося менше енергії. Ну, відповідно, получалося, що з даним навантаженням тих 100 Вт коефіцієнт корисної дії генератора чомусь получився більшим. От. Скажімо так, такі цифри наведу, що коли була зірка і конденсатори трикутником, дрелька споживала 780-800 Вт. Коли переключив зірка обмотки, зірка конденсатори, получилося 860 Вт. Коли було обмотки трикутник і трикутник конденсатори, то получилося 650 Вт, але там в мене не хватало конденсаторів, я вже вийшов на більші оберти. Хоча от схему трикутник, трикутник я хотів попробувати на вітряку. І в самому кінці я попробував схему Рибакова, і в мене вийшло запустити оцю лампочку в повний накал при споживанні 550 Вт. Ну, не знаю, асистента сьогодні нема. Я попробую отак одною рукою розкрутити, як то мені вдасться вам показати. Ну, приблизно так, тому що треба двома руками, щоб кнопку втримати в однім положенні, бо одною рукою вона не виходить. Ну, приблизно так. От лампочка загорілася, напруга там 200-250 скакала, але 800 Вт ви тут не бачили. От така справа. Тепер далі. По тій схемі, ну от так пробував. І 40, і 45 підключати до обмотки.
А в той трикутник всяко пробував. 5, 10, 15, 25, 30 мікрофарад. Ну, з тої наявності тих конденсаторів, які є під рукою. Зупинився тут ставити 25. Ну, хтось вже там слушно підказував, що ці дві обмотки якби послідовно з'єднані через конденсатор. І отут у нас стоїть 25 мікрофарад. Найкраще воно виходить, коли я вже підключаю більша ємність ось тут. Получається, коли я підключаю більшу потужність. Ну, з того, що пробував, така нагрівальна лампа 250 Вт. Такий тен короткочасно, це 450 Вт. І цей включав. От, ну, звичайно, така потужність неможливо дрелькою прокрутити, там просідає напруга. Ну, але уявлення є те, що генератор опирається. Чинить опір, значить він може 1 кВт крутити. Просто дрелька не може розкрутити його на ті оберти, щоб напруга піднялася. У нас виходить 100 вольт всього-навсього, зриву генерації нема. І там оберти просідають дуже, дуже сильно. Тому треба сильніший привідний двигун, щоб міг таку потужність показати. Поле діяльності по тій схемі, ну, досить широке, тяжко її поки що так чітко сказати, що від чого залежить. Комбінувати можна довго і нудно з різною ємністю конденсаторів. От, ну, залежність така трошки, як я вже кажу, що у цьому трикутнику чим більша ємність, тим краще передається більша потужність. Також включав я отакий зарядний пристрій, пробував там його споживання, скажімо, 300-400 Вт. На виході у нас 15-20 ампер. Можливо, я і спробую показати. Зараз підготую, чи я отак знімати і показувати. Тобто зарядний пристрій буде підключений до акумуляторів системи. От, і що у нас буде получатися? Лампочку от на цю я вже показував, зараз ще попробуємо на 250 Вт. Лампа 250 Вт.
От там є чітко 220 вольт. При цьому оберти є менші. Це десь 900 обертів. Якщо я його розкручу на 1000 обертів, там напруга буде в зашкалі. Я не знаю, чому так відбувається. Далі зарядний пристрій. Ну, вже вибачайте за якість знімання, тому що сам знімаю, сам. Але показую, що я дрельку тримаю одною рукою. 15 ампер. Там щось 17 ампер. Дрелька вон кіловат 60. Оберти десь 820, 830. Ну там можна ще поставити більше значення на регуляторі, на зарядному. Я думаю, буде видно, що 15 ампер заряд є. При цьому напруга от така. Дрелька не розкручує більше оборотів. От такі тести. Такі тести по даній схемі. Дуже би хотілося, щоб вона мала якесь обговорення. Хотілося б, щоб хто її пробував, поділився досвідом.
Не знаю, одна мені поки що подобається, як це працює. Ну, по от тій характеристиці, якби затрати енергії на привід. Дуже цікаво мені попробувати її на вітрі і порівняти з тим, що я вже мав при іншій схемі підключення. Ну, при використанні даної схеми на вітряку доведеться всі 6 дротів прокладати вниз до шафи управління і за допомогою додаткових автоматів підключати там додаткову ємність для того, щоб щось спробувати і експериментувати. Ну, наразі відео буду завершувати. Всім всього доброго, чекаю ваших коментарів. Дуже цікаво цю тему винести на обговорення.